Щоб стати справжнім майстром цієї чудової гри, треба навчитися, як її починати. Мабуть, ви зараз дивитеся на дошку і думаєте, це не початок, а кінець. Але спершу я хочу показати вам частину дошки, яку люблять захоплювати всі досвідчені гравці. Вони люблять контролювати центр. Чому? Дивіться, я зараз поставлю коня в центр шахівниці. Тепер зупиніть відео і порахуйте, скільки ходів має кінь. Правильно, вісім. Давайте порахуємо разом. один, два, три, чотири. І з іншого боку та ж сама ситуація. Вони виглядають як коло або, мабуть, восьмикутник. Кінь має вісім можливих ходів, а тепер поставимо коня на край шахівниці. Порахуйте ще раз, скільки ходів має кінь. Правильно, лише чотири. один, два, три і чотири. Тобто на краю дошки кінь вдвічі слабший. А якщо ми поставимо його у кут дошки, то побачимо, що він має лише два поля. Тобто він в чотири рази слабший, ніж у самому центрі шахівниці. Те ж саме відбувається з будь-якою іншою фігурою. Наприклад, слон в центрі шахівниці набагато сильніший, ніж де-інде. Завдяки цим прикладам ми зрозуміли, чому сильні гравці так полюбляють контролювати центр. Але стривайте, до чого тут дебют? Давайте подивимося на ці чотири поля. Ми хочемо, щоб наші фігури захопили ці поля або мали змогу їх контролювати. Центр – це важливо, тому я завжди розпочинаю партію ходом пішака, що стоїть перед моїм королем. Вперед, на дві клітинки. Дивіться, ми ставимо пішака на одне поле в центрі і водночас контролюємо ще одне. Чому важливо контролювати поля? Бо якщо чорні спробують поставити фігуру на це поле, то ми зможемо її виграти. Деякі гросмейстери полюбляють хід іншим центральним пішаком. Цей хід теж дуже гарний, він теж захоплює центр і дозволяє контролювати інше поле. А тепер давайте зробимо багато ходів поспіль, щоб зрозуміти, куди ми хочемо поставити фігури, якщо суперник цьому не заважає.
Як правило, ми хочемо поставити коней в центр. Зазвичай це поле еф три – найкраще поле для нашого коня. Чому? Бо ми хочемо контролювати обидва центральних поля. А якщо кінь пішов би на край дошки, то що б трапилося? Чи може кінь контролювати центр? Звісно, що ні. Тому кінь хоче бути на еф три. А куди хоче піти інший кінь? Думаю, ви легко здогадалися, що ми хочемо піти на це три і контролювати всі центральні поля. А що робити з нашими слонами? Це поле непогане. Але ще більше мені подобається ось це. Ми хочемо контролювати центр. Наприклад, поле де п'ять. А ще наші пішаки не заважають слону, а інший слон може піти сюди, на еф чотири, і допомогти нам захопити центр. Бачите? На початку партії треба швидко виводити коней та слонів. Шахісти називають це розвиток. Дуже важливо спочатку розвивати легкі фігури. Бо якщо ви занадто швидко зробите хід турою, то втратите можливість рокірувати. А якщо ферзем, то він може опинитися в небезпеці. Давайте підсумуємо, що ми вивчили. Треба захоплювати центр, розвиватися і останнє – робити рокіровку. Роблячи рокіровку, ви ховаєте короля за стіною пішаків. Якщо на початку гри відбувається боротьба за центр і він швидко відкривається, чи хочете ви, щоб найважливіша фігура була в центрі битви? Звісно, що ні. Ми хочемо сховати короля у кутку, де він в безпеці та комфорті. А що робити з ферзем та турами? Вони поки що стоять за цими центральними пішаками. Це, друзі, ідеальна гра в дебюті. Це позиція, якої ми мріємо досягти. Якщо суперник дозволяє вам поставити фігури на ці поля, то ми зазвичай виграємо. Отож, є три мети дебюту: захопити центр, вивести коней та слонів і зробити рокіровку. Це позиція, про яку я мрію кожного разу. Спробуйте її досягти!